У Путіна новий приступ гарячки. Російський диктатор позапланово зібрав у себе російських чиновників та прочитав їм псевдоісторичну лекцію про те, що, виявляється, євреїв в Україні знищували не німці, а бандерівці. А ще божевільний правитель вкотре розсипався погрозами в бік країн Балтії. Чи варто їх сприймати серйозно? Спробуємо оцінити разом просто зараз на каналі Сейчас. Президент сусідньої країни-агресорки Владимир Путін видав нову порцію маячні. Із кам'яними обличчями його слухали чинуші на онлайн-засіданні оргкомітету «Побєда». Отже, що видав головний терорист світу? По-перше, закликав витягувати і показувати те, що в Україні сьогодні, за його словами, героїзують кривавих убивць і що нібито євреїв в Україні вбивали не німці, а бандерівці. Таке марення бункерний озвучив у діалозі із директором Центрального музею Великої Отечественної війни, який називають на Росії, Олександром Школьником. Це треба слухати, аби осягнути масштаби маразму.
Насколько евреев было уничтожено на Украине нацистами и коллаборационистами, о которых сейчас сказал главный раввин России?
Не смогу точно ответить, Владимир Владимирович.
А я вам скажу, а я вам скажу, это полтора миллиона человек. Женщины, старики, дети. Полтора миллиона человек. Это если всего за Холокост было уничтожено нацистами шесть миллионов, то это четверть, двадцать пять процентов жертв. Александр Яковлевич, а кто это делал на Украине?
Ну, собственно, это делали в том числе и сами э, украинцы, которые вступали э,
Какие украинцы?
в подразделения.
Какие украинцы?
В смысле, в смысле, ну,
В прямом смысле. Там были украинцы, которые, которые спас, спасали других людей.
нацисты, пособники.
А кто уничтожал?
Это были нацисты.
Да. Это были не просто нацисты. Это были те самые коллаборационисты, о которых сейчас главный раввин России сказал. Это вот как раз бендеровцы и, и же с ним.
На думку цього схибленого правителя, треба переконливо яскраво показувати, щоб нічого подібного не повторилося в майбутньому. Показувати, кого сьогоднішня влада України звела на п'єдестал шани і кого вони героїзують. Це була пряма мова.
Потрібно, продовжую його цитату, зробити все для того, щоб перешкодити героїзації нацизму, а там відбувається саме це. Хто ж такі ці люди, які на знаменах сьогоднішньої влади України? Треба це показати, висловився Путін. Я ж зауважу, що тема євреїв часто зачіпає Путіна, вислови з відвертим присмаком антисемітизму він собі дозволяє і раніше. Так от у червні кремлівський господар назвав президента України Володимира Зеленського, цитую, «ганьбою єврейського народу». До слова, Владімірович, або ж його копія, достеменно невідомо, хто сидів на зустрічі, не забув і цього разу згадати про лідера України. Мушу, знову ж таки, зацитувати цю ганебну промову. Отже, дослівно. Західні куратори поставили на чолі сучасної України людину, етнічного єврея з єврейським корінням, з походженням єврейським, і таким чином, на мій погляд, вони ніби прикривають антилюдську сутність, яка покладена в фундамент, в основу сучасної української держави. Це робить цю ситуацію надзвичайно огидною тим, що етнічний єврей прикриває героїзацію нацизму і прикриває тих, хто свого часу очолював Голокост в Україні. А це знищення півтора мільйона людей. Кінець прямої мови діда. Пішов він і далі. Каже, мовляв, русофобія та неонацизм стали нормою в Україні та країнах Балтії. А історія почала використовуватися як інструмент у боротьбі. Саме така теза випала з рота Путіна, який сам себе уявив професором історії та вирішив на ходу придумати неіснуючі факти. Він продовжив: Росії потрібні адекватні інструменти захисту від цього. Що малося на увазі, неясно, але погрожувати країнам Балтії звикли не лише у владних кабінетах путінської адміністрації, а й пропагандисти Росії. На своїх зомбоефірах, зокрема, російський фанат Геббельса Владимир Соловйов закликав, що саме мені язик не повернеться сказати, тому ще доведеться послухати. Я перепрошую наперед.
Псков — это же рядом граница НАТО. Откуда был запуск? С Украины, что ли? Ага, сейчас. С территории Прибалтики? Уничтожить нахрен Прибалтику, если так. Стереть с лица земли!
Так, крім цього, навіженого служителя методичок із Кремля, голова комітету Держдуми Р Ф із оборони Андрій Картаполов місяць тому в ефірі російського телебачення заявив, що нібито П В К «Вагнер» відправили до Білорусі не тільки і не скільки для того, щоб навчати білоруські збройні сили. А ще там погрожують взяти Сувальський коридор. Ну, власне, на це і натякав цей політик. Сувальський коридор – це вузький сухопутний коридор завдовжки близько шістдесят п'ять кілометрів. Він єдиним є з'єднанням, яке зв'язує країни Балтії із Польщею та основною територією НАТО в Європі.
Але, попри лякалки з боку Федерації, у України є аргументи, чому Росії стане ця ділянка не по зубах. Так, начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов у нещодавньому інтерв'ю заспокоїв. Далі буде його слова. Всі розроблені плани на військовий час, вони заздалегідь розробляються, були передані нашим сусідам щодо Сувальського коридору ще кілька років тому. Повірте, вони знають, як це може відбутися, якщо взагалі хтось на це наважиться, і це нереально. А що думаєте ви? Знову Росія блефує та махає у повітрі кулаками? Напишіть, будь ласка, свої думки у коментарях. Не забудьте про ваш фідбек у вигляді лайків та підписок на ютуб канал Сейчас. Також закликаю вас тиснути на дзвіночок, аби бачити більше оперативних новин. До речі, є підозра, що такі неадекватні умовиводи у присторкуватій макітрі Путіна з'явилися після того, як поблизу його резиденції уночі впав безпілотник. Що так перемкнуло диктатора, дивімося далі. Безпілотника збили практично над головою у самого Путіна. Сьогодні дрони вчергове здійснили наліт на Москву. За повідомленнями російської влади, пташок вдалося вимушено приземлити, однак один літальний апарат гепнувся поруч із резиденцією російського диктатора. Чи врятував Владимировича його бункер і де ще впали Б П Л А, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Отже, уранці п'ятого вересня російські пабліки вкотре забили паніку. На Москву летять дрони. У Міноборони країни-агресора відзвітували, мовляв, безпілотні літальні апарати знищили силами протиповітряної оборони. Там додали, що це були дрони літакового типу. Однак жодних локацій не згадали. Більше подробиць у своєму телеграм-каналі викотив мер російської столиці Сергій Собянін. О пів на п'яту ранку ставленик Путіна повідомив, зацитую: «Сьогодні вночі силами П П О знищено безпілотники у Калузькій області та в Істринському районі, які намагалися здійснити атаку на Москву. Руйнувань та постраждалих на місці падіння уламків попередньо немає. На місці працюють екстрені служби». Щоправда, за півгодини прокремлівський градоначальник протер очі та визнав, що без наслідків все ж не обійшлося. За попередньою інформацією, написав він, внаслідок падіння уламків в Істринському районі пошкоджено побутовий об'єкт. За даними тамтешніх пабліків, шматки заліза з неба полетіли на гараж із газовими балонами в Павлівській Слободі. Через це на місці падіння сталася пожежа. Під час горіння люди чули кілька сильних вибухів. Голова місцевого муніципалітету повідомила, що вогонь уже вдалося загасити. Крім цього, інформує Собянін, силами російської протиповітряної оборони було ще й знищено одного безпілотника у Тверській області в районі села Завідова, що летів у напрямку Москви. Момент знищення дрона потрапив на відео.
На кадрах, опублікованих спільнотою МЕШ, видно, що після роботи систем П П О в небо піднялася вогняна заграва. Напевно, в цей момент у Владіміра Путіна із плешивої голови випало ще кілька пучків волосся. Адже саме там, у Завідово, розташовується державна резиденція російського авторитарного президента Русь. Уламки дрону впали зовсім неподалік. Однак, як намагаються переконати російські пропагандисти, внаслідок цього нібито ніхто не постраждав і руйнувань немає. Ця от сама Русь розміщена на карті за сто двадцять п'ять кілометрів від Москви у Конаківському районі Тверської області на території національного парку Завідова. До складу цієї резиденції входить готель, двоповерховий палац, мисливські угіддя, кілька басейнів, лазні, човнова база, дві водойми для рибальства і гостьовий будиночок. Ну і, звичайно, до цього складу офіційно входить сам заповідник, розмір якого досягає ста двадцяти п'яти тисяч гектарів. До слова, так вийшло, що президентська резиденція розташована поряд із рідним будинком російського правителя, уявіть собі. Через подію у столичних аеропортах запровадили план «Килим», він же план «Ковьор». Обмежили польоти у Внуково, Домодєдово та Шереметьєво. За даними Росавіації, на запасні аеродроми пішли п'ять літаків, і наразі аеропорти працюють у колишньому режимі. На цьому пригоди не завершуються. За даними телеграм-каналу «База», один із дронів намагався атакувати територію Реднінського дослідного заводу у Тверській області. Там пишуть, що перехоплений безпілотник «Камікадзе» впав на території заводу поблизу складу легкозаймистих рідин, після чого вибухнув. На місці бабаху виявили фрагменти мікросхем, проводів і фюзеляжу безпілотника. Внаслідок детонації було пошкоджено одну порожню цистерну, а також кілька вікон у найближчої будівлі. Постраждалих немає, пишуть інформаційні ресурси сусідньої федерації. Ну і, власне, вірите цьому чи не вірите, давайте вже залишимо на ваш розсуд. А продовжить марафон безпілотних польотів Краснодарський край. Там вдруге за два дні під атаку безпілотника потрапив Ільський нафтопереробний завод. Повідомляє про надзвичайну подію прокремлівське агентство ТАСС. Пишуть, що площа займання становила шістдесят квадратних метрів. Відкрите горіння вже ліквідовано, постраждалих знову ж таки дивом немає.
За попередніми даними, перед початком пожежі на території ен пе зе стався вибух, через що було пошкоджено повітряну установку. Один із російських телеграм-каналів стверджує, що атаку на нафтопереробний завод здійснила група диверсантів. За словами співробітників ен пе зе, диверсанти підірвали п'яту установку за допомогою вибухового пристрою, після чого намагалися втекти, але були затримані. Диверсія та робота російського руху опору проти путінського кривавого режиму. Як вам така версія? Напишіть, будь ласка, у коментарі. І наостанок додам, що у Шойгу також розказали про буцімто знищення черговим засобом пе пе о літального об'єкта над територією нині неправомірно анексованого росіянами Криму. До слова, неспокійно там було і вчора. Пропоную дізнатися подробиці за мить, але спершу з вас вподобайка і підписка на ютуб канал Сейчас. Якщо хочете бачити більше оперативних новин, тисніть на дзвіночок, таким чином будете отримувати від нас сповіщення.